Я дійшов до них. О, ви що, ви що? Доброго дня, всім привіт. Сьогодні неділя, свято, вдома робити нічого не можна, тому вирішив поїхати знову до лісу. У лісі є чим зайнятися, то що пройшли дощі, такі непогані, дуже намочило ліс. І я думаю, грибочки будуть. Все, що буде, цікаве, я вам зніму і покажу, тому бажаю приємного перегляду. Так, ось знову помітив маленьку таку красоту. Ось дивіться, яка, нічого собі. Таку ще не бачив. Ха, цікавинка. Так її розплющило. Але вона чиста. Ще класно, тому заберу. Ось як вони тут пішли. Признаюсь чесно, я був на цьому місці і вчора навіть збирав тут сироїжки, лисичок знайшов. І ось дивіться, це нові гриби. Я тут гарно пройшов це все місце, тому це вже нові понаростали. Буквально, бачите, за одну ніч. Ну, можна сказати, що за добу. Да, майже за добу наросли нові грибочки тут. Ну ось, що йдеш, то є новий гриб скрізь. Клас. Ну, хай даже <laughs> тільки сироїжка, але ж цікаво знаходить. Навіть сироїжку просто. Яблука. Яблука серед дубів. От реально, в неї зараз такий запах класний. Іменно свіжість така йде. Чудовий гриб. Не знаю, є люди недооцінюють його, не збирають. А мені зайшов. Поки нема ніякого, можна і таке позбирати. Ось яка більшенька стоїть вже, ну таку я трогати не буду, нехай стоїть далі. Але мох, погляньте, як ожив. Та ви що, килим просто. Все таке мокреньке, сьогодні вночі був дощ, і вчора. Ось, оце мій варіант. Ех, вже не мій. З'їли вже черв'яки.
Вон ще манюня лізе. Ну, та дуже мала, хай буде. Теж якийсь такий, наче гриб. Бачите? Гриб-паразит. Чи мох? Невідомо. Ух ти! Це знахідка. Це покруче, ніж навіть гриби. Супер. Жук олень. Перед цим зустрічав інший вид жука. А це вже жук олень. Зараз десь поміщу його так, щоб красиво роздивитися. О. Дивіться. Вообще дуже гарний. З такими рогами, типа, да. <laughs> Думаю, що ти мене хочеш? Гарний.
Ось які сироїжки фіолетові знайшов. Такий колір цікавий теж.
Ну, вони такі дуже тонкі, не буду я такі брати. Так. Ось тільки знайшов першу лисичку, але погляньте, яка класна. Ну і ще дуже мало. Одненька тільки. Супер. Так, це у нас що тут за знахідка? Моховичок якийсь, напевно. Моховик? Так, моховичок. Гарний грибочок.
Красуня яка. Ще на. Ух ти, ось які подарунки. Та ти що, не очікував, не очікував я вас тут зустріти. Дивіться, які лисенята велетенські. Клас. Все ж таки я дійшов до них. О, ви що, ви що? Оце лисиці тут. Дивіться, які класні. Свіженькі, тільки нещодавно почали рости. Ще бомба. Ось. Тільки з одного місця зараз буду далі оглядати. А, ну да, ось ще рядом. От я на них і натрапив. Теж сироїжка, тільки іншого кольору.
Так, ну ось знову знайшов лисицю. Рижики такі. У нас тут рижики будуть, так. Небагато. Я бачу, це тільки початок. Але все одно. Там жменька, там жменька. Дай буде порядок. Дивіться, які товстоногі класні. Хоч їх і мало ще, але погляньте. Супер. Прям хороші такі. Але дуже тяжко їх тут шукати, тому що, бачите, трава велика, і вони в траві так ховаються. Дуже тяжко помітити. Але ж є все-таки. О, дивіться, яка краса. Та ви що? І далі пішли ось. Є. Зараз буду збирати і покажу вам кінцевий результат потім. Клас. Вже ось дивіться, яка купка. Супер. І ось тут вони тут поховались так. А що? Ось манюні тільки лізуть, бачите? О, ну ладно, ці зламав, заберу. Ці хай залишаються маленькі. Потім ось дивіться, раз. Два. Круто. Три. Чотири.
Все, наче зібрав тут. Ось такий невеликий результат. Супер. Чудово. Ось хтось збіг і збив таку гарну сироїжку. Ось так ідеш, ідеш, потрошку знаходиш. Масово немає, але де-не-де все-таки трапляється.
Ось такий вийшов кінцевий результат. Назбирав трохи лисичок, сироїжок хороших таких. Мало ще лисички, тільки-тільки починає рости. Дякую за перегляд мого відео. Якщо відео сподобалось, став лайк, коментуй, підписуйся на мій канал. Дуже дякую. Всім до зустрічі, бувайте.